Для наймолодших читачів філії номер 3 Кременчуцької бібліотеки провели майстер-клас техніки квірінг. Діти створили роботи на весняну тематику. Подробиці дивіться далі у бібліотеці. філії номер 3 для наймолодших читачів провели годину цікавого дозвілля. А вже весна, а вже красна. Цей захід був організований спільно з громадською організацією на крилах надії України і став справжнім святом весняного настрою. Ми цей захід хотіли приурочити до дня жінок. Але вже це свято пройшло. Тому ми зробили захід для діточок. На нашому майстер-класі сьогодні наші постійні спонсори. Це молокозавод Данон. Дали діточкам смаколики, і наші волонтери, жінки, напекли дуже вкусних пряників дітям. Тому будуть сьогодні смаколики. Під час заходу діти мали можливість дізнатися про весняні прикмети, скласти продовження прислівів з пазлів. А також бібліотекарі разом з маленькими учасниками заходу слухали обредові веснянки, що додало атмосфери святам. Заняття були крутими і для мене веселими. Я дізналася, що бувають деякі квіти, які зараз ростуть нові. Також я взнала, що бувають також е пісні про весну, і почула одну з них. Мені було доволі цікаво. Крім інформаційно-розважального блоку, на дітей чекав майстер-клас від волонтера громадської організації на крилах надії України, де діти навчилися основам квілінгу. Сьогодні ми будемо проводити такий майстер-клас називається квілінг, а це техніка, коли діти своїми ручками скручують бумагу. І потім в лі квіти, толі там якусь вазу вони виробляють з цих таких кружечок, які вони накручують. Ну і різнокольорова виходить така картина. Ну це дуже цікаво, і дітям дуже подобаються такі майстер-класи. Діти створювали композиції на весняну тематику, а саме квіткові візерунки з паперових смужок. Я зробила квітку. Хотіла, щоб вона була схожа на підсніжник фіолетового кольору, жовта серединка. Мені сподобалося, що тут є такий приємний ніжний колір, і що тут доволі багато матеріалів. Я робила її. Боробку. Завдяки бібліотекарам та волонтерам громадської організації на крилах надії України діти отримали не лише нові знання та навички, та й позитивні емоції, які так важливі для кожного. В цей непростий час. Марія Бердаєва, Іван Карченко, Кремльчицькі новини.